Сьогодні наша церква несе хрест, свій хрест, хрест, який виражається в наріканнях на нас, в неправдах проти нас, в злих словах проти нас, звинувачення нас в якихось таких проступках, до яких ми ніякого відношення не маємо. Ми маємо свій погляд на окремі, якби, сторони нашої політики, яка сьогодні у нас є по відношенню до народу, до нашої землі. Але ми не являємося ворогами ні українського народу, ні української держави, ні української влади. Ми просто маємо свої принципи, духовні принципи, згідно яких ми живемо. І то, що нас хочуть сьогодні перетворити в політичну організацію під назвою там Помісна церква там, і так далі. Ви знаєте, це та приманочка, на яку церква не клює. Церква не може бути політичною організацією. Можливо, це би було і модно для нас, і нам би сьогодні, може, і у долоні поаплодували, якщо ми станемо такими. Станемо на службі не спасіння людської душі, а на службі якоїсь політичної системи. Але перед Богом ми будемо мати дуже відповідальну відповідь. І навіть історія нас осудить, тому що люди знають, що церква на землі основана Христом, і головою Христової церкви являється Христос. І її мета, її служіння – це підготовки людини для зустрічі з Богом в вічності.